До 23 серпня саме такий граничний термін визначено цьогоріч для сплати земельного податку. Його повинні оплатити власники земельних ділянок, часток та землекористувачі. Підставою для такого нарахування є дані Державного земельного кадастру, щоправда, визначено й категорію людей, які мають пільги.
Під пільгу по фізичних особах підпадають інваліди першої і другої групи, підпадають особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ветерани війни, і прирівнені до них особи.
Мешканці прилеглих до Івано-Франківська сіл Крихівці, Микитинці, Угорники, Хриплина та Вовчинці можуть сплатити податок на землю через каси сільських рад згідно платіжних доручень. Крім того, у зв'язку з перерозподілом землі змінюється і право власності на неї. Тому всіх, кого торкнулися зміни, податківці просять звернутися для уточнення даних. До несвідомих громадян, які уникатимуть оплату такого податку або ж прострочать термін його сплати, нараховуватиметься пеня. Прийти до податкової та звірити свої дані просять і власників нерухомості, незважаючи на те, що сплату податку на житло відтермінували до 2014 року.
До 31 грудня поточного року власникам житлової нерухомості потрібно прийти в податкову інспекцію для звірки даних щодо об'єктів житлової нерухомості. Для цього їм потрібно мати з собою оригінали документів, які підтверджують про об'єкти житлової нерухомості, тобто це є свідоцтво права власності на нерухоме майно, а також технічний паспорт.
Нагадаємо, згідно внесених змін не сплачуватимуть податок власники квартир, загальна житлова площа яких не перевищує 120 квадратних метрів. Для володарів будинків пільгова площа визначена у розмірі 250 квадратів. Звільняються від сплати й ті мешканці, у яких квартира і будинок загальною житловою площею до 370 квадратних метрів. Якщо ж площа нерухомості перевищуватиме зазначені пільгові метри, то платити податок доведеться лише за надлишковий розмір.